9 листопада 1995 року Україна вступила до Ради Європи. 10 листопада 1982 року помер генсек КПСС Леонід Брежнєв. Його правління назвали епохою застою. Я добре пам'ятаю той день, бо був школярем. Нам тоді відмінили уроки і відпустили по домівках. 12 листопада 1992 року в Україні було припинено функціонування совєтського рубля та введена тимчасова валюта купонокарбованець. 14 листопада 1999 року Леонід Кучма був вдруге обраний на посаду президента України. 16 листопада 1990 року на екрани США вийшов фільм «Сам вдома». Напевно, кожний українець дивився цей фільм. 22 листопада 1963 року був убитий президент США Джон Кеннеді. 22 листопада 2005 року канцлером Німеччини стала Ангела Меркель. Напевно, всі пам'ятають цю даму. 23 листопада 2004 року почалась Помаранчева революція в Україні. 24 листопада тільки вже 2013 року у Києві розпочався Євромайдан, який дуже вплинув на хід історії України. 27 листопада 1095 року розпочався перший хрестовий похід у Святу Землю проти мусульман. 30 листопада 1939 року розпочалась Совєтсько-фінська війна.